Всім привіт! В цьому відео хочу показати вам, що ми робили в нашу відпустку. Крім того, що ми займалися тваринами своїми, ще ми строїли, валяли, різали, трохи наводили порядки. Ну, вже як відпустила його і 5 минут з ним погуляю, то скажу, що Річик остався без хазяїв, хазяїва вже тут не живуть, я замічаю. От. Ніхто мене не попередив, що там у нас не буде, заходьте корміть. Я сама додудлила, що їх нема. От, і тепер, якщо раніше я могла там якийсь вечір не зайти, а оставити корм, щоб вони насипали, то зараз мені треба. Ну, це, в принципі, теж причина, чого я вертаюся кожен вечір додому, бо я і своїх кормлю, і щоб була за них спокійніша, і його. Це ж красуня моя. Не похудав, ні? Напишіть, похудав чи ні. Я трошки спав, звісно. Що це таке в тебе за ошийник? Як бомжик якийсь. Це вже, я не знаю, це вже який, це вже третій, мабуть, за 2 місяці. Рве, скидає і хоче гуляти. Наверно, треба його чи не каструвати, побачимо. Річик, ну яка вже є вода, таку тобі даю. Так, зараз ми йому водички нальємо. Не можу я все-таки не погуляти з ним. Зараз я його відпущу хоч на 5 минут, бо він привик пісюкать. Ой, треба завтра тарілку помити йому. Він привик пісюкать. Давай, давай, кушай, кушай. Сейчас отпущу, сейчас отпущу. До порядків, звісно, ще дуже далеко, але те, що ми планували, ми зробили. Поки до стройки, я вам хочу показати свої клумби, свої квіти. Зазвичай в цю пору, сьогодні 3 жовтня, вже все так підмерзло, вже все таке почорніло. А в мене цвітуть рози. Бачите, які? Ну, морозці це їм время цвісти, щас час. Потім така у мене роза ще є. Така роза. Це кущ деревенний такий. Ціле літо цвіте і вже жовтень місяць, а вона ще цвіте. Спасаю свої лімони, бо засохли, вже треба в хату переносити. Така роза. Ця клумба теж буяє квітами. Нам в цьому році Бог подарував дуже теплий серпень, дуже жаркий серпень і дуже теплий вересень. Дивіться. А тепер до роботи. Спочатку строїмо дровника, потім валяємо сарай, а потім ріжемо дві великі берези. Все, поїхали. Їздили до наших друзів, до Віталіка і Надюшки. Вони нам дали труби металеві, шифер 25 листів. Ми заказали в себе в селі дерево. Ось воно лежить, сохне.
І до зими, ні, наверно, до осені ми хочемо поваляти цей сарай. Але спочатку, щоб його валяти, треба зробити на цьому місці дровника. Це буде дровник. І все, що буде, такий буде 3 на 5. Завтра приїжджає до нас Віталік його починати робити. Сказав, що зробить за 2 дні. Але щоб його починати робити, вірніше, щоб валяти сарай, треба спочатку зробити дровник, щоб якісь стройматеріали, які остануться з сараю, зостануться, складати в цей навіс, що буде тут. Тільки що позрубувала весь бур'ян. Нам привезли машину піска. Щось така машина, 10 тонн, а так його наче і небагато. Гарний пісок. Віталік приїхав на своїй машині, привіз з собою все. Такий умнічка, привіз і сварку, і масла, і таку обробку, щоб дерево не гнило. Потім краску для стовпчиків. Все поки полуфабрикати в нас. Все, починаємо зараз робити дровничка. Собаки прийняли його нормально. Да, Рижик, скажи. Собаки нормально. Трохи погавкали, потім заспокоїлись.
Почему не снимал?
Зараз буду знімати.
Давай.
Це я для історії знімаю. Наш папа працює. Це, звісно,
Ну,
красить стовпчики. Значить, стовпчики вже поставили. Красимо зараз. Може, на ці два стовпчики не хватить краски. Люська прийшов допомагати тобі. Стовпчики вже стоять. Зараз хлопці будуть накривати. Тому що вроде бы скоро дощ. Через час. В Києві дуже великий, де значить скоро буде в нас. Вітя, ну не стани, Віталік уїхав, давай быстренько будемо віддихати. Бо як приїде, він нам не дасть віддихнути. <laughs> О, тут такой заводной просто. Не минути покоя, бігти, бігти, робити. Звісно, ми такому темпу не привикли, да, пап?
Да.
І ще й на сонці на такому. Віті нельзя.
Что на солнце.
На сонце вообще Віті нельзя. Даша каже, папа, на сонці не будь. Ну, да, конечно. Тут работу дали, указания дали, работайте. Другий день робіт наших. Ми сьогодні трошки поспали, аж до 8 часов нам дав Віталік поспати. Поснідали і вперед. Зашивають зараз стінку шифером задню. З лівої сторони теж зашиють, а з правої сторони поки оставлять відкритим, щоб було зручніше, як будуть розбирати сарай, зручніше туди носити всякий непотріб, ну, типа дров.
Вітя мій вчора ліг, да й каже: "Боже, як у мене все болить. Я не привик в такому темпі робити". Ну, допомагає цілий день, йому і не можна носити важкого, а він все одно і шифер тягав. Я вже навіть вчора вечором аж переживати почала. Думаю, господи, хоч би нічого не случилось. Але Бог милував, все нормально. Робота движеться, покажу кінцевий результат. 2 дня ми робили. Ми. Я присутствовала. Віталік последні гвоздки закручує. От таке виходить у нас дуже-дуже непогано. І зараз будемо це все це діло мочити. Вітя вже нарубав вишеньок і яблуньку, да, Вітя? І іспитувати будемо новий мангал. Теж зробив нам Віталік.
А мангал охрененный.
Да, а мангал охрененний, Вітя каже. І це по двору Кузька. Кузька. Корзина не твоего размера. Не твоего размера корзина. Віталік неугомонний. Це ж зараз в планах у нас сарай рушить через декілька там неділь. Тетя Таня, давайте будемо вивозити мусор. Ну, давайте. Він до нас на 3 дня приїхав, давайте вивозити мусор. Давайте. Нагрузили мусора цілу тачку. Сусід приїде, забере. І на мусор вже вляглася, хто спать, моя лялюнечка. Лялюня моя, лялюнька. Шашличок. Друга партія з синенькими баклажанами. Ой, Вітя, зараз на камеру.
Ну таки что? А, на камеру.
На камеру, да, сейчас. Так, всі вже ждуть вкуснятини. Вже й на стіл пригають, плигають. Вечором ми вже мочили той дровник. Да так намочилися, що я вже й заспівала. Ні голосу, ні слуху, співати зовсім в мене не виходить, але я заспівала. Так що не судіть мене строго, а слухайте. Не хотіла, звісно, показувати я це відео, але Даша настояла, каже: "Мама, чого ти знімала, показуй". Так що показую, дивіться. Ну, ми ж збиралися відмічати постройку дровника, збиралися. Я це показувала, шашлик? Показувала. Якщо я не покажу, як ми святкували, то це буде незакінчене відео. Так що все, дивіться. Вот что у нас получается на второй день. Половина сарая уже нет. Он вывозит его. Коля забирает себе на дрова. Вот что молодые. Раз, раз, и все в руках горит.
Все, робота зроблена. Три пилки. Хлопці у нас в селі молодці. Вони проробили багато років в лісничестві, вони це діло знають. Раз, раз, дві берези повалили, провода не затронули, квітничок мій не затронули, дровник не затронули. Одним словом, молодці. І так, що в нас вийшло? На сьогоднішній день ми маємо дровник, вже забитий дровами, дрова сосна і тверді породи. Тут є 10 кубів, вже зложили. Дровник для дров і ще там такі в нас матеріали садові, там бананки мої, мусор, кресло стоїть для котів, бетономішалка. Ну, в общем, таке вийшло. Дровник накриття. Далі, в нас тепер дивіться, який двір великий. У нас нема цього одоробла сарая. Це, звісно, колосальний труд. Хлопці, ви бачили, там трошечки я показала, але це вони рушили той сарай 2 дні, 2 дні вивозився він. Велика територія, це тут колись буде, колись це може аж на слідуючу осінь буде тут гараж. Гараж, щоб машина стояла, не так гараж, як там, де, опять же, складати якісь інструменти, щось таке, тому що в нас всього багато такого і нема де це все укривати. Потім ми зрізали дві берези. Тут стояли дві берези, дві берези зрізали, вони вже приспокійненько відпочивають в виді дров. Так, а так дивіться, яка в нас територія. Це в нас такий получився великий туалет для котів тепер, тому що вони там дзюряють. Ще трошки попросила сарая лишить доски. Хочу зробити для котів таку, типа, стерильний такий вольєр немаленький. Це тут будуть коти, які тільки приїжджають до мене, які там на карантині знаходяться. Ну, естественно, це буде в літній період, весінній, коли буде тепло. Це хочу ще попросити Віталіка, щоб він мені такий вольєр забацав. Коті комната наша поки на тій же стадії, сохне пол. На цій неділі будуть тільки двері нам переставляти. І може бути, електрик приїде проводить електрику, може бути, і підбивати потолок. Поки так, поки на такій стадії. Ну, самі розумієте, це дуже дорого, тому ми потихеньку, потихеньку все робимо. А тепер пішли відмічати.
Ждать будем.
Я
Пусти мене, зійшла зоря,
проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Ну, Даша, пошли там, помаши, помаши, Даша. Ну, сейчас я пришлю ей.
Да, представляешь? Я
Весняна ніч, весна іде, красу несе, в тій весні радіє все, весна іде, красу несе, а тій весні радіє все.
Літають додому лелеки, і співають в гаю солов'ї, і біду виганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина.
Ой, клас.
Неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька
Україна.
Бережуть тебе твої сини.